Друзі, у нас є унікальна програма, яка дуже допоможе тим, хто займається власне покупками з Америки автомобілів з таких аукціонів, як Copart Insurance або Manheim та Impact та багато інших аукціонів. Що ця програма нам дає? Тобто, маючи таку унікальну програму, ви можете зареєструвати туди триста, чотириста, п'ятсот своїх дилерів, і ви чітко будете розуміти, хто нажав кнопку і хто купив даний автомобіль. Які в цьому є переваги? Copart буквально десь два роки тому, да, Copart десь два роки тому ввів обмеження і зробив, розділив категорії куп-, куп-, покупців.
Обмеження аукціонних зборів.
Аукціонних зборів, да. Тобто, якщо ти категорія є дилер і ти є юридична особа, ти маєш ліцензію на продаж автомобілів, ти є категорія А. Якщо ти є просто фізична особа або, е, скажімо так, е, е, кінцевий клієнт, е, ти можеш купити даний автомобіль, але за категорією Б. Більш детальніше розкаже Сашко про, власне, про категорії.
Та, аукціонні збори на сьогоднішній день поділяються на декілька категорій, і різниця в них є досить суттєва. Тому, маючи категорію Б, ви можете втрачати від покупок під цими категоріями в грошовому еквіваленті від трьохсот і більше доларів. Тобто це порядка двадцять п'ять — тридцять відсотків аукціонного збору самого вимушеного.
Тобто, якщо ти купив автомобіль за десять тисяч доларів, по категорії А ти заплатиш доларів шістсот,
Так. шістсот-сімсот це буде аукціонний збір, так.
а якщо по категорії Б,
То в районі тисячі. Тобто триста доларів ви десь втратите тільки на аукціонному зборі одному.
суттєво. Так.
Е, зараз у нас є аккаунти, фактично відкриті всі по категорії А, і на них ми суттєво економимо наші покупці.
Тобто, так само і ви можете, маючи свої аккаунти, або відкрити один аккаунт на юридичну особу, яка має ліцензію, ви можете на цю програму посадити або дати доступи двісті-триста людей, які зможуть працювати на цій програмі під тою категорією, і ви чітко будете розуміти, хто зайшов, власне, під цією програмою, хто нажав кнопку і хто купив кінцем цей автомобіль, ви будете мати чітко підтвердження цієї програми. Тобто там в онлайн часі воно повністю все формує.
Ще про аукціонний збір. Е, будь-який аккаунт, який на сьогоднішній день відкриває вам будь-яка компанія, ви, щоб перейти в категорію А, вам треба буде купити мінімум двадцять п'ять автомобілів на сімдесят п'ять тисяч доларів, тільки тоді ви зможете перейти в категорію А. Тобто двадцять п'ять автомобілів ви будете купляти все рівно в будь-якому випадку по категорії Б. У нас такі випадки відпадають, тому що у нас всі аккаунти вже прокачані, так би мовити, і вони всі на категоріях А.
Е, давай про саму програму більш детальніше розкажемо. Тобто ви можете цю програму назвати будь-як, тобто на с-, під своїм логом. Е, на даний момент ми показуємо програму, яка називається CarAuctions. Ви можете назвати її під своєю програмою, тобто як вона працює і повністю все. Е, ви кожному, е, можете зареєструвати користувача. Розкажи про реєстрацію користувача.
Так, ви даєте Буквально обмежену кількість інформації для нас це тільки електронну адресу, ваш номер телефону, який буде слугувати логіном і паролем для входу в цю програму, щоб ви не забули сам пароль. Ми відкриваємо вам доступ, і ви маєте необмежену кількість фактично доступів до Копарта, аккаунтів, insurance а, будь-яких аукціонів європейських, канадських, американських, корейських.
Тобто реєстрація проходить дуже просто і дуже легко.
Реєстрація проходить за півхвилини, буквально ми вам даємо доступ, даємо посилання для скачування програми і встановлення, і ви під своїм логіном заходите, маєте вже всі доступи.
Ця програма ця програма у нас працює, власне, як на яких ресурсах? Мобільні.
Е, вона працює як на комп'ютерах на Windows, на Mac, на macOS програмах для Apple продукції, <clears throat> і так само на мобільних версіях для Android і для е, iPhone, для продукції також Apple на мобільних додатках.
Тобто ця програма скачується як мобільний додаток, вона скачується безкоштовно в App Store.
Вона є в App Store та і в маркеті, тобто ви скачали, маючи доступ, який ми вам зробили, заходите, торгуєте.
Да, ви собі скачуєте її. Так, і саме головне, що є велика кількість аукціонів, які, наприклад, ви можете на ту програму додавати. Знову ж таки, європейські аукціони, американські аукціони, канадські аукціони, але, власне, адміністратор має можливість давати доступи тих чи інших аукціонів. Тобто він дасть доступ тільки до тих аукціонів, яких, наприклад, буде там потреба, яких немає потреби, доступ до аукціону можна закрити.
Так. Так, можна відкрити тільки Америку, можна відкрити тільки Канаду, тільки Європу, або все разом, вам, ну, тобто не обмежено.
Добре, які зручності в користуванні даною програмою, наприклад, звичайному користувачові? Тобто він може одночасно відкрити Copart, одночасно Insurance,
Так, можна відкрити як в браузері декілька окремих закладок, тобто ви можете торгувати одночасно на різних аукціонах. В одному ж, наприклад, Копарті ви можете відкрити окремо вкладки на декілька, на декілька лотів, чи в insurance і, немає різниці, <clears throat> і одночасно паралельно торгувати на декількох аукціонах, слідкуючи просто за часом. Крім того, перевагами в даній програмі є те, що ви в ту програму, коли зайшли, у вас є налаштований свій інтерфейс, тобто у вас є свій доступ до калькулятора, який ви можете поставити свої ціни, які вам були запропоновані, чи для свого дилера зробити ціни індивідуальні. Так само у вас є робочі кабінети, тобто всі ви бачите покупки автомобілів з фотографіями, загружених з аукціонів і від водіїв, і все в одному додатку.
але я, я розумію, що так само ви можете зайти під, під своїм паролем, і у вас буде зразу всі доступи до всіх аукціонів. Тобто ви тільки нажимаєте Copart, вам відкриває Copart, Insurance, то вам не треба згадувати паролі на кожен е, аукціон.
Так.
Тобто без паролю.
Без пароля, так.
Тобто закритий штат Copart автоматично заходиться, відкритий штат автоматично заходиться, правильно?
Ми поназивали в даному випадку, у нас є Copart, декілька аукціонів основних, є канадський Copart, є Copart для закритих штатів, тобто для штатів Алабама, Мічиган, Вісконсин. І в даному випадку ми можемо просто зайти на будь-який, будь-який аукціон.
Тобто пароль не, пароль не треба.
Так, Copart, наприклад, ми відкриваємо. От, відкривається Copart, ми Так, ми от вже в аккаунті, тобто чи в одному, чи в другому.
Добре, а можете як, як відкрити паралельно ще один, е, ще одне вікно?
Тут додати вкладку можна, Копарт, і тут буде в тому ж самому вікні, тобто ще один користувач, не ще один користувач, а ще один лот можна.
Додати вкладку.
Або відкрити, опять же ж таки, знову е, інший.
І ти собі.
От є інший е, аккаунт, відкриваємо того самого Копарта, чи канадський, чи для закритих штатів.
Тобто можна паралельно і американський грати, і паралельно можна грати і канадський.
Так, канадський і закриті штати в Копарт.
Або закриті штати.
Тут у нас будуть от розміщатися різні вкладки, які відкриваються паралельно, і можна користуватися ними, переходячи з одних режимів в другий. Можна зменшити просто кількість і вже користуватися.
Добре, а про особисті кабінети. Тобто, якщо, е, тобто, наскільки я розумію, що дана програма дає можливість особистого кабінету кожного клієнта, і знову ж таки в тому особистому кабінету є калькулятор. Відповідно, під кожного клієнта можна вбити його цифри.
Є
Наприклад, Клайпеда, Львів, в одному можна вбити шістсот доларів, а в другому можна вбити сімсот доларів. Або вартість контейнера можна вбити там з Нью-Йорка е, шістсот доларів з Нью-Йорка, або шістсот п'ятдесят. Тобто під кожного клієнта калькулятор вбиває ті цифри, які ви з ним домовилися, правильно?
так, калькулятор, він є розрахований у нас на доставку як на Клайпеду, так і на Одесу. І цифри ви можете собі під кожного вашого клієнта індивідуально розміщати, пропонувати, щоб людина могла коректно собі прораховувати вартість доставки.
Тобто, а які є ще зручності нам?
<clears throat> Так само мої покупки, <clears throat> коли заходимо, людина бачить все, що в нього є куплено, все придбано через нашу компанію, він везе. Тут є можливість переглядати фотографії з Америки, від водіїв, від порта при загрузці і так далі.
Фотографії з порта, порта,
Відстежити контейнер, коли він появляється, вже безпосередньо машина в контейнері, контейнер транспортується, ми тут можемо відстежувати, де, на якому місці він знаходиться, коли прибуває до пункту призначення.
дата прибуття.
Так,
Тобто вся інформація, яка тобі потрібно знати про твій автомобіль, ти в особистому кабінеті все повністю бачиш.
так, все є.
Тобто ця програма тобі повністю все показує.
Тобто не потрібно заходити в Google чи в інші якісь додатки, все в одній програмі, все відстежується.
З кліком одної кнопки.
Так.
Добре, а ще таке важливе питання в нас є, як аналіз, наприклад, кожного клієнта. Якщо у тебе там є триста клієнтів, і ти, наприклад, хочеш розуміти, який клієнт активний, який не активний, який, який е, купляє або цікавиться, або не цікавиться, так, правильно?
Та, той, хто є адміністратором даної програми, <clears throat> хто є адміністратором даної програми, він має можливість бачити список користувачів, список аккаунтів, коригувати їх назви або місце розташування, який перший, який другий, статистика по людях, хто коли заходив, скільки клів, скільки ставок зробив, скільки виграв автомобілів, Е, логи це у нас для перегляду, для пошуку. Саме якщо ви маєте номер лота або ВІН-код, по номеру лота, ВІН-коду ми можемо побачити, хто саме на той автомобіль заходив, поставив які ставки. Більше того, ці е, ставки, які ставляться, вони фіксуються скріншотами. Тобто ви можете мати підтвердження безпосередньо годину, дату, коли людина зайшла, яку ставку поставила, і екран сфотографував цю ставку, ви маєте для себе підтвердження. В будь-якому випадку можна довести та людині, хто яку ставку, навіть зробити порівняння, якщо одночасно в декілька секунд різниці два користувача купили один той самий автомобіль, ми можемо побачити, хто скоріше поставив ставку і яку саме, і хто пізніше.
Тобто можна про тобто повністю аналіз і повністю все документується, хто нажав який клієнт, клік, щоб для того, щоб показати клієнту, той чи інший автомобіль, клієнт купив цей автомобіль, правильно?
Так. Так, так, так.
Ну, це дуже добре.
Клік, от є кліки, і тут є у нас скріншоти. Хто коли заходив і що робив.
Е, ну, тобто я розумію, що про особисті кабінети ми вже дали більш-менш пояснення, про калькулятор під кожного клієнта, який, кому які цифри бувають, такі як домовилися. Саме є можливість, тобто він собі автоматично може під свої дилерські умови порахувати доставку даного автомобіля, правильно?
Так.
Е, про те, що, наприклад, дана програма можна грати одночасно і закритий Копарт, і відкритий Копарт, і Алабама, і Канаду, тобто саме ми це все, скажімо так, людям пояснили, да?
Тут, скажімо, і не тільки Копарт, то тут і європейські аукціони, і корейські аукціони. Тобто все, що є тут, можна паралельно торгувати просто під різними вкладками.
Про мобільний додаток і всі використання Android ми більш-менш так само розказали, пояснили. Про мову. Мова у нас так само є
Да, для зручності ми зробили ще переключання мов, тобто це є, ми можемо, ця програма працює як в, на українській мові, в польській і англійській.
англійський, український. Да. Це тримовний сайт. Тобто, ну, в загальному сама по собі програма є унікальною, тому що ми її писали близько трьох років, да? Чи два роки?
Ми вже два роки ми десь користуємося, тестуємо її.
Да, два роки ми користуємося, тестуємо, ми чітко розуміємо, що вона працює впевнено, ми чітко розуміємо, що вона працює правильно, і ми даємо можливість багатьом людям купляти, власне, під категорію А. Тобто під категорію А може купити триста, чотириста, п'ятсот людей, ми це все можемо відслідковувати. Але, знову ж таки, ми даємо доступи до всіх аукціонів, паралельно можна грати, не треба паролі. Так само ми показуємо, там, що стосується європейських аукціонів та автомобілів, так само є калькулятор доставки автомобілів з Європи. Тобто це взагалі програма є унікальною такою програмою.
Унікальна, вона єдина в своєму роді, розроблялася суттєво
Тому ми її формували близько трьох років, два роки вже повністю тестуємо, програма унікальна, працює, вона має дуже велике майбутнє і право на життя.
перспективи.
Да, тому ми хотіли з вами поділитися таким враженням.
Саме головне, що наші менеджери користуються і кажуть, що їм зручно. Тому для нас це,
Так, і, і багато, для нас, всі, на, на, нас є більше, скільки у нас партнерів, десь біля п'ятисот партнерів.
ну так.
У нас є десь біля п'ятисот партнерів, партнерів, і вони всі нею користуються. Е, і, власне, дає унікальну можливість доступу до всіх аукціонів, паролів не треба, нічого не треба, і ми чітко розуміємо, хто купив цей автомобіль. Це унікальна можливість. Тому е, Раджу, раджу вам користуватися, використовувати цю програму, застосовувати її, а все, що треба, ми готові вам більше підказати і розказати.
Дзвоніть до нас в компанію Любе Авто, ми дамо всю інформацію, якщо зацікавить.